І всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Майнкрафт, версія один крапка три крапка два. Е, я зараз е, не в інтернеті, в мене зараз немає інтернету, тому в мене зараз не працює скін. А в мене зараз скін я покажу який, тут в мене стандартний скін. Ось бачите, який він чіткий. <laughs> Тому ми зараз тут все надіваємо. І я трошки порибалив, я нічого більше нового не робив. Тому ми зараз... Ем, візьмемо, я тут ще трошки железки. Ну, я, напевно, ще її просто не побачив. У нас же є, о, у нас же є дев'ять риби. Ем, ми зараз поміняємо її на угольок. Да. І підемо, да, в шахту, яку ми минулого разу почали копати. Да. Я взагалі нічого не робив, тому мені прийшла в голову одна така штука. Ем, я хочу зробити машину. Я хочу зробити машину. Звісно, вона їздити, навіть не знаю, чи вона буде їздити. Хіба що на поршнях туди і назад. Не знаю. Але м- мені для цього треба або чорну шерсть, або обсидіан. Тому нам треба робити ферму срочно. Да. У нас буде машина зі шерсті. Да. Буде прикольно, але буде не прикольно. Да. Тому ми зараз так робимо. М- так, у нас вісьмерочка. Будемо копати і копати, копати і копати. А я ще пам'ятаю, як в мене раніше не прогрузилися чанки, і ми бачили з вами якусь там піщерку. Да. А, чи ще удочку не виложив? А? П'ять. Тому ми зараз тут будемо копати. Якщо ви будете чути якісь звуки на задньому плані, це ем, вибачайте, але я з тим поки що нічого не пороблю, тому що я в гостях. Ноутбук в мене є на всі випадки життя. Так. Е, просто дивіться, зараз в мене п'ятниця на дворі. Е, серію я вирішив, буду випускати е, два, три, ну, одну-дві серії. Да. Е, тому що я буду вести в майбутньому летсплеї по різних іграх. І тому я не буду встигати просто знімати п'ять серій одного, п'ять серій другого. Да. Просто, да, так. Я вже замітив, що в нас піднялися лайки і в нас піднялися перегляди, тому це дуже добре. Ем, да. Тому я радий, що мене дивляться, я радий, що всі дивляться на мій летсплей, ну, можливо, навіть не всі. Комусь подобається, да. Тому, так, ем, я сходки ще не зробив, я думаю, я їх або так зроблю, або за кадром. Мені все одно, чесно. Але хочеться для вас це робити, тому навіть не знаю. Хіба що я їх скра... Ні, крафтити буде дуже... Ну ладно, мені треба хоча б набрати, скільки там треба мені. Ем, зараз кажу. Ем, ем, скільки там треба.
Три, п'ять, шість. Ну да, треба шість стаків булижника. Я навіть не знаю, скільки в мене зараз. Тому, ем, вибачайте. Мені лінь відкривати інтерфейс, тому... А, також я хотів вам сказати, що в мене є вже зборка з індастріалом. Да, там дуже багато модів, головний мод там Industrial. Я, я можу, звісно, поміняти на якийсь там Thaumcraft, або Red Power, або Buildcraft. Не знаю, там Buildcraft є теж. Да, зборочку, звісно, було мені трошки важко робити. Але також я вів про серію, е, дві серії, да, е, зараз за моїм часом п'ятниця. Е, тому серії вийдуть аж в понеділок, я, ви, я випущу десь більше трьох по-любому. Ну, три або більше. Е, да, тому що я пропустив час, получається, я три дня не буду серію випускати. Ну, звісно, ви вже бачите, що є серія, тому що вже за вашим часом понеділок. Ага, і тому ми будемо зараз викапувати це железко. Зараз таки викапую железко і падаю в заброшену шахту. Ніколи не копайте під себе, железне правило майнера. І так, братки, я був правий, я був цілком правий. Чого я настільки розумний, а? Скажіть мені, ну будь ласка. От якого милого я е, сам додумався сказати це, а? Як я додумався знайти заброшену шахту? Ну, я знав, що так буде по-любому, але ж не настільки передбачувано. Ні, ну, ау, щит. Зараз всі подумають, що я читер, і я це все сам зробив. Ні, я просто... <laughs> Я не знаю, як я це зробив. Я просто нафіг знайшов заброшену шахту. Ні, ну, це не круто. Це взагалі не круто, тому що мене тут зараз будуть жерти і хавати. Да, тому ми тут зараз зробимо сходинки гарні. Ну, хоча б якісь. Тут ми зараз піднімемо. Ем, да. Ем, ми тут підняли. Далі тут ще на один поверх треба підняти. Да. Далі там спуск. Гарний спуск. Не дуже гарний спуск, але спуск. Ем, тут я поки що відкрию. Ну, хіба що відкрию просто. Ні, ну як? Як може бути заброшена піщера? Ні, ну пам'ятаєте, да, в нас був баг, да, ми бачили, що там. Але я не думав, що я її знайду в цій серії. Ем, жорстоко, дуже. Зараз на мене знову будуть лізти всякі там чубаки і таке їхнє подобне. У мене зараз кірка поламається, тому я тут довго поки що засиджуватись не буду, щоб до нас всякі теж монстрики не лізли, я тут так зроблю. Тут, можливо, я навіть двері якісь поставлю. Да. Це я зроблю такий входик. Тут будуть в мене дверечки. Да. Е, мені треба буде ще двері зараз крафтити. Так, тому ми зараз піднімаємось. Ем, ужас, просто ужас. Цікаво, що було, якби б я просто далі копав. Ні, я би по-любому впав і мене зжерли. О, вже ніч на дворі. Оу, Майнкрафт. А я ще навіть не зробив ту фігнюліну, по якій я буду лізти до гори. Круто.
Реально круто. Тому ми зараз тут забираємо. О, дивіться, у нас вже є двадцять железки. Тому я тепер не буду мілочитись на железні кірки, тому я зроблю раз, два, три, раз, два, три. Да. У мене вже буде. Ауч! Все, окей. Окей. Так, в мене палички тут є. Да, в мене є багато. Ауч, краситель. Раз, два. Ем, я взяв три. Неправильно. Ем, так, все, добре. Я нереально тут текстурка верстачків трошки, ну, гарна, але не знаю. Просто не знаю. Раз, два, раз, два. Так. Тепер ми тут беремо раз, два, раз, два, раз, два. Так, все. У нас є багато железних кірочок. Рибочку ми відставимо приблизно сюди. Кірочку ми ставимо сюди. І другу кірочку ми ставимо замість удочки. А удочку нам треба кудись відложити. Так, железку ми ставимо сюди. О, у нас же є трошки булижника. Да. Ем, навіть речі не виложив. Так, мені треба зробити срочно факелів. Да, чи в мене тут один факел? Не розумію. Так, думаю, ви зараз всі чуєте, що в мене зараз там в задньому плані. Ужас. Реально ужас. Тому я буду бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла робити. Ем, я реально текстурка кльова вийшла. Так, в мене є, ну, два стака є факелів. Це дуже добре. Так, ми зараз це виставляємо. Удочку навіть не знаю, я, я зможу вибігти її. Так, в мене там зомбар. Хто там в мене ще є? Проти кого я мушу йти? Там в мене є факел. Там в мене є ще два зомбі. Ем, зомбі то я переможу. Там ще кріпушки стоять. Якщо вони мені тут зараз все підірвуть, це буде фейл. А давайте підемо в піщеру. Я знаю, там вночі всякі там кракозябри спавняться. Але я не знаю. Я просто реально не знаю, тому я рискну. Я двері не зробив. А, ладно. Я просто думав, що все одно тут всякі кракозябри до мене не лізли. О, тут є ниточка. Ем... Ладно. Так, яка там в мене? Я цю, я цю доточу. Ем... Ну, давайте вже рискнемо. Головне, щоб тут кріпишок не було. Біч. Я знаю, що я попав. Я конкретно попав. Тому давайте ми зараз тут ще одну фішку я хочу зробити. Ем, нитки є. Стріл, в мене, здається, не, немає. Тому ми зараз... Я тільки що щось хотів ще зробити, навіть забув, що. Ауч. Залагала. Так, в мене скільки там дві нитки. Хм. Я щось тільки що хотів зробити, вже навіть забув, що. А, поїсти по-любому.
Так, два з половиною, ну ок. А мені норм. Так, я хотів рельси позбирати. Да. Давайте спочатку тут при... Страшні звуки. А, точно, я хотів ще тут меточку поставити. Ем, напишу. Ей, меточка. О, напишу. Ем, ем, ну, що мені написати? Шахта. Окей. Ем, мені стрьомно. Так, значить, там у нас вода. Ем, все одно кракозябри будуть звідти лізти. Ем, тому я навіть не знаю, що мені зараз варто зробити. Мені зараз варто позбирати всі ниточки і е, всі реси, які тут є поки що. Ні, реально страшно. Я секунд. Да. Я навіть не думав, що я зможу дійти до такого. Ем, тому ми зараз тут освітимо. Oh, no. Oh, no. Там спаунер. Там спаунер, ребятки. Там спаунер. Ем. Так, там спаунер. Там спаунер? Да, там спаунер. Не дуже я попав, конечно. Ем, знаю, я зараз поступаю як останнє сикло. Ем, але сикло, яке хоче жити. Да, тому ми зараз ось так зробимо. До нас знову кракозябрі не будуть лізти. Ужас. Просто ужас. Так, ми зараз беремо наші рельси. Рельсы, рельсы, шпалы, шпалы. Ехал поезд, запоздалый. Из последнего вагона вдруг посыпался горох. Пришли гуси, потоптали, пришли гуси, поклевали. Эм, вышел слон, потоптал, потоптал, потоптал. Ні, ну це, звісно, находка знайти е, спаунер ядовитих пауків, але знаєте, це не найкраще. То що я, я, я не збирався таке знайти, реально. Я не хотів це знайти. Я, я хочу плакати, я хочу до мами. <laughs> Зараз маму покличу. Так, мене. Стоп, я чув скелета. Я чув скелета. Оу, shit. Там десь є скелет. Ладно, заброшені шахти не найкраще місце. Тому е, ми зараз тут заберемо всі рельси і шпали-шпали. І підемо кудись. Да. Ем, так, значить, ми зараз тут А я знав. Ну я ж реально знав, що тут буде така хрень. Ну, це піпець, просто піпець. Але я не думав, що це все буде по-справжньому. Тому мене тут зараз, звісно, забодають. Я знаю, що мені піпець. Знаю, що таким сикунам не місце в Майнкрафті, але знаєте що? Я відповідаю за своє життя. Я, я вмію гарно будинки будувати. Це, це єдине моє, ем, мій плюс. <laughs> Да. Кроме плюса, що я боюся пауків, і плюса, що я ем, боюся піщер. Та й в житті, я коли тільки починав, я тільки бачив піщери, зразу мотав звідти, тому що реально страшно, такі звуки ще й плюс були. Так, тут гравій. Погана текстурка. Мені не подобається. Гравій взагалі нікому не подобається. Гравій саме гірша руда в світі. А ну, звісно, в деяких місцях він полезний, да. Наприклад, в місцях... Ем, я не знаю чого. Так, блін, я налякався. Там метка мене реально лякає. Так, ми тут зараз прикриємо. Тут ми теж прикриємо. Все буде добре. Ненавижу. Чо зразу біля спавнера я впав, а? Ну чого? Хто мене просив падати біля спавнера? Це піпець. Просто нафіг піпець. Зараз пересру в повні штани. Мені треба якось буде зверху до них добратись. Е, чи їх лавою залити, чи що мені зробити. Або водою можна їх підлити. Не знаю, мені ще треба зробити, або залізти зверху. Що це було? Ладно. Ніхто нічого не бачив. Так, мені або залізти зверху, або освітити там територію, їх там без паліва повбивати, поки не будуть до мене лізти. Або я навіть не знаю, що, тому що мені реально страшно, я секунд, погоджуюсь зі всіма. Да, але таким, як я, місце якраз і в Майнкрафті, тому що в мене архітектурний погляд. Да. А Майнкрафт — це вишуканість смаку. Що я тільки що сказав? Ладно, бред. Так, я вже від них захищений. Я тепер крутой поц. Тому ми зараз тут все прикриємо гарненько. І що мені робити? Половину я вже тут всього очистив, тому е, навіть не знаю, що мені зараз робити. Ні, я зараз туди не піду. Ем, да. Да. Я зараз туди не піду. Бо я секунд, і всі це знають. Да. Ем, да. Думаю, всі люблять дивитися, як я роблю справи в, ем, <laughs> в Майнкрафті. Не ті справи, що справи, а справи, що справи. Думаю, ви поняли, які справи. М, так, вже день, мені варто поспати.
Це просто ужас. Ожих. Ладно. Ладно. Так, в мене є рельси, рельси, шпали, шпали. Ем, і що я з ними буду робити, я не уявляю. Ем, в мене є вісім. Ні. Ні, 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 ні. Ем, зараз ще на решту своїх палок я зроблю факелів. <laughs> На що я це роблю? Ну ладно, я їх ем, наберу собі рівно два стака і ем, решту я поставлю в сундучок там на всяк випадок, якщо мене заб'ють паукани. Тому що паукани такі злі, дуже злі кракозябри, яких я дуже люблю. Це навіть гірше, ніж кріпушка. Але тут, ви замітили, що тут, коли я граю, тут кріпушка стає дуже швидким. Це теж мод по хардкорісті. Тому це погано. Тому тут паукани найзлобніші істоти в світі, особливо отруєні. Якщо на тебе нападе отруєний паук, тобі Хана Монтана буде. Да. Я так завжди казав. Де? Ем, <laughs> дім, милий дім. <laughs> Який я радий, що я тут. Так, у мене є два стака. Чотири стака з собою носити? Ні, ні, ні. Я не настільки крутий. Так. Нащо мені зараз рельси? Якби рельси можна було, типа, з предмету, який ти створив чи знайшов, переробляти його, так як з чого він крафтиться, наприклад, там з железа і палок, чи там з угля і палок. Це би було, звісно, дуже круто. А тут, наприклад, тут у нас железо і палка. Ой, кажу, палка і дерево. Not bad. Так, тут я рибалив. Ні, я тут не рибалив. Я рибалив на пристані, і в мене вийшло. Ні, я дуже довго парився, я переходив з сторони на сторону. Не знаю. Так, сортировку мені зараз вона нафіг потрібна. Сортировка потрібна, на мою думку, тільки е, в індастрілі, тому що там весь час ти путаєшся, там дуже багато руди, там дуже багато всяких різних хреній. Да. Тому воно мені зараз не в тему, взагалі не в тему. Так, коли у нас буде закат сонця? Я так розумію, тільки почалось. То воно тільки на зеніті, тому ми... Я з дому виходити не буду, тому що я пауків боюсь. Ні, я, звісно, вийду, але пізніше. Мені... О, в нас же пшениця виросла таки досить добре. Але вона якось замітив, що вона дуже погано росте, якщо вона так на... наверху. Воно мало би швидше. Треба було взяти хоча б якусь там костну муку, що ли. Так, ми, значить, тут ставимо. Ем, ну, два стака, да. Рельси, рельси, шпали, шпали. І це нитки. Так, наше... Тут є таке трохи руди, звісно. Ем, і різних так, всяких таких мурень. Шия болить. Ем, так, що мені робити? Хм, і що мені робити? Дерева робити я поки що не хочу.
Так, а давайте... Так, булыжник я виставив. Давай зараз зробимо загончик. А зараз ще скрафту собі, скрафчу собі одну лопату. Якщо вона в мене, звісно, в мене палок нема. Жесть. Просто жесть. Ще так, булыжника візьмемо. І будемо робити загін для корів, тому що для мене зараз корови в пріорите... в прі... в прі... пріреот... в пріоритеті. Да. Ем, здається, на версії один три два треба було... Треба кожу для книжок. Тому що була якась така раніше стара версія, там, де книжок не треба було, вони просто крафтились з листочків. Але це були дуже надто гарні часи. Да, і тому, тому вже цього немає. Да. Погано, звісно, зробили. Але, ну, для хардкору. Да. Хардкор завжди... Хардкор корисний для здоров'я, кажуть, ем, ем, як вони там, доктори з усього світу. Реально. Ні, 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 таке карявисте мені не дуже потрібно, а будемо робити не дуже великий загончик. Звісно, в похміллі в нас. Ой, почекайте секундочку. І так, я вернувся. До мене просто дзвонили. Важлива справа. Ем, тому ми зараз тут обгородимо і, думаю, серія вийшла така досить стрьомна. Ем, знаю, для вас це. О, Арсен, навіщо тобі? Чого ти боїшся? Тут, знаєте, тут така справа, я тут граю на сложному, і тут е, встановлений такий мод, що він, е, типу, в кожного моба є свій, та якби, е, та якби своє край, ну, типа, кожен моб чимось, типа, е, дивіться, в кріпера, наприклад, швидкість. Скелет дуже часто стріляє. Е, зомбі, та зомбі, зомбі нічого не дав, тому що він дуже карявий, його взагалі забити немає що. Ем, от якби б я знайшов спавнер зомбі, це би було легко, я б зразу до нього зайшов. Ем, ем, наприклад, ще хто там, пауки, та пауки наглі, вони вдень нападають теж. Ем, да, особливо ядовиті пауки. Ні, ядовиті пауки на поверхні їх немає, але все одно. Ми тут корів заженемо, я знаю, трошки не дуже здало. Я раніше робив дуже великі загони, дуже великі поля, але щось мені тепер стало ліньки, тому... О! Ніч! Ніч на дворі наступила. Ауч. Стоп. Стоп, в мене, за... в мене закружилась голова. Ауч. О, вже ніч. Зараз будуть крикозябри спавнитись. Пам-парарам, бам бам барарам, бам бам барарам, бам бам барарам. Пам парарам, бам бам. Все. Ой, круто. Реально круто. Так, ми поспали.
Ай, бляха-муха, знову лаги. Я не розумію. На початку все так гарно йшло, тепер щось почало все лагати. Піпець. Граждане россияне, это просто пипец. Да. Ем. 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 Важко знаходити правильну кнопку. Да, тому що я карявий. Так. Задалеко перемотали. Тут ми будемо ставити, напевно, що. Не знаю що, але щось там буде стояти. Там у нас буде такий вхід, типу, зі всіх сторін, типу, там буде забор, а на забор же ж можна, типу, біля нього ставати, стаєш біля забору, стаєш на цей великий камінь і все. Да. Тому ми тут зараз ставимо факел. Тут ставимо факел. І там ставимо факел. Заборчик я зроблю вже, думаю, сам. Да. А що вас мучить? Поки я буду дерево робити. Вам, думаю, не сподобалась та серія там, де я дерево робив. Це було дуже довго і нудно. Тому ем, я пропоную, да, на цьому закінчити цю серію. Дивіться, який я бородатий. Є, в мене щетина, я хочу спати, в мене очі, як оси, в мене <laughs> очі на одному місці. Я дивлюся на ніс. Да, є. Стів з вами. Стів крутий. Є. І з вами був Арсен. Всім гарного настрою і всім пока.